Ви що мені вчора дзвонили?
По поводу
Та що, на поводу нагадати, що жінки кругла, да?
А що у вас, добрий день?
день рождения.
У вас сьогодні день народження? Вас вітаю з днем народження.
Да.
Сьогодні, да?
Дякую. Дякую.
п'ятдесят шість років.
Бажаю вам всього самого найкращого, ніколи не брехати і цінувати. Подарок маю для вас.
Дякую.
Цінити то, що да.
Цінити те, що маєте. Це, це скло, а це телефон до скла. А ну відкривайте.
На
Яке сьогодні число?
тридцять.
тридцятого.
Сьогодні маєте день народження, да?
Да.
А ну паспорт покажіть, правда?
Чесно. Чесно, стану паспорт.
А ну зараз покажете. Ні, то забираю.
Чек.
Ваш телефон де?
Дома.
Чи вже в ломбарді?
Ти що, Ваня? Я такой.
Коротше, вже в ломбарді, поняв, виправився
Ні,
А давай
пацан.
дома.
мажемо на дві тисячі гривень.
На, на дві тисячі гривень, що телефони в ломбарді.
Що дома?
Все, добре, спорим. Ну давайте відкривайте.
А.
Ну як, охуєнний?
Охуєнний, файний, слава.
Спасибо тобі.
Все, виключи.
Чехол.
Файний.
Уже плаче за телефон.
Я й
Хто?
Чи тут?
Світлана, що сталося?
Вона.
Так я твоїм батькам купив телефон.
Добре. Вона не файна.
сокира.
Ти
Все, з днем народження.
Дякую.
спасибо.
Коли, коли поляна, шампанське?
Може заходити після обіду. Ми тебе чекаємо.
Все, поняв, прийняв. Добре.
Давай, спасибо,
Гарно дякую.
Все, на зв'язку.
щасливо.